Окупанти продовжують бити по Україні зі своєї території. Російська армія продовжує наступ, а спроби американських конгресменів переламати ситуацію з наданням ППО та дозволом атакувати російські території поки що не дають результату. Ситуацію для Telegraf.UA прокоментував полковник ЗСУ Владислав Селезньов. Докладніше далі. Наші західні партнери обрали двояку позицію, вважає Селезньов. З одного боку, вони не готові дати програти Україні, розуміючи перспективи подальшої експансії Кремля у бік країн Балтії та колишнього соцтабору. З іншого боку, явно не готові створити всі умови, щоб агресор у цьому протистоянні програв. Експерт наголошує, що тільки відсутність необхідних ресурсів не дозволяє ЗСУ бути ефективними на полі бою. На його думку, ситуація може змінитися після виборів у США, на яких скоріше за все одержать перемогу республіканці. А до зміни влади Україна навряд чи одержить якесь потужніше озброєння. Також експерт не виключає, якщо Трамп повернеться до Білого дому, то зможе стабілізувати ситуацію як досить жорсткий і прагматичний бізнесмен. Враховуючи таку позицію партнерів, Україні слід потужніше працювати над посиленням власного військово-промислового комплексу. Але через відсутність чітких адміністративних та кадрових рішень влади на рівні Міноборони та Генштабу ми маємо відсутність чітко структурованої державної політики, спрямованої на посилення військового потенціалу України, вважає Селезньов. До того ж, треба посилити кримінальну відповідальність за корупцію, причому для всіх посадових осіб, і військових, і цивільних, і топ-чиновників. Бездіяльність і корупція, особливо у воєнний час, коли на кону виживання країни, мають каратися максимально жорстко, впевнений експерт. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.